Ольга Глущенко, дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки. Закінчила Каховську ЗОШ номер один у Херсонській області у дві тисячі десятому році. Вступила до Київського університету Україна і, провчившись рік, перевелась на другий курс до коледжу преси та телебачення.
Практика – это очень великое дело в нашем в наше время. Вот, и Да, тем более в нашем деле.
Тем более в нашем деле.
Такая практика именно журналистики э, есть только в Николаеве, в Николаевском колледже прессы и телевидения.
У дві тисячі дев'ятому році була переможцем дванадцятого національного конкурсу шкільних газет за відеофільм «Тачанка дві тисячі вісім» у номінації «Кращий телерепортаж». Результатом навчання у коледжі преси та телебачення та інтернатури на телевізійному академічному каналі є ведуча червоної доріжки п'ятнадцятого національного конкурсу шкільних газет та шістнадцятого міжнародного конкурсу шкільних медіа у прямому ефірі. Ведуча спеціального проекту «Відкрита Миколаївщина», п'ять студій у прямому ефірі. Нагороджена багатьма подяками, також стала стипендіаткою міського голови міста Миколаєва Володимира Дмитровича Чайки. Автор персональної виставки, що відкрилась у коледжі преси та телебачення на тему «Люди. Вирази облич. Емоції».
Фактично, я би назвав цю виставку світлиною роботи телевізійного каналу. Дуже позитивна енергія, да, тому що жодної фотографії немає, яка ну, є негативною за проявом. Да. Це якраз є, може, відлуння того автора, да, тому що вона завжди посміхається, вона завжди про щось мріє, вона завжди про щось вигадує. І ми бачимо, що і люди, яких вона сфотографувала, всі добрі і навіть я.
Більше п'ятдесяти сюжетів та десять спецрепортажів, створених для програми «Такі новини». Ведуча проекту «Такий ранок та такий вечір». Більше п'ятдесяти студій у прямому ефірі. Відеооператор телевізійного прес-клубу з Глібом Головченком. Волонтер телемарафону «Уроки трагедії» Оксани Макар. Створення нових телевізійних заставок для телеканалу «Так ТВ». Передачі «Такі новини», «Такий вечір», «Такий ранок», реклама та соціальна реклама.
У коледжі преси та телебачення ти не просто студент, ти інтерн, універсальний солдат.